Із світлими помислами та радістю у душі цими вихідними християни відзначили найбільше свято – Воскресіння Ісуса Христа, що є символом перемоги життя над смертю. Це час духовного оновлення та надії. Вірники зібралися у римо-католицькому кафедральному костелі святого Мартина, аби помолитися та освятити кошики із паскою та писанками.
Відбувається вігілійна нічна свята меса Воскресіння Господнього, де вже грає орган, де співається гімн «Слава Вишніх Богу», пісні, які скеровані на те, щоб наш, наш дух максимально міг прожити цю подію Воскресіння Господнього. Це не лише подія, яка відбулася колись, але вона відбувається в наших серцях кожного разу, коли ми відкриваємося на Господа. Ну і з цим пов'язані обряди, звичайно, освячення великодніх кошиків, все, що люди принесуть для освячення в цих кошиках. Також таким важливим моментом на нічній месі є відновлення хрестильних обітниць. Це те, що за нас наші батьки і хресні батьки обіцяли Богові, ми відновлюємо. Ми хочемо сказати так, це, це наші обітниці, які ми хочемо дотримувати протягом цілого життя.
Урочисто процесією представники духовенства зайшли до темного собору, запалюючи свічки прихожан. Осяяли храм, як світло Господа осяює наші душі.
Своїми святими ранами, що сяють славою, нехай
Вірники кажуть, Великдень – найулюбленіше свято у році, на яке чекають з нетерпінням та дотримуються всіх традицій.
Це велике свято, тому що свято душі, чистоти, та й обряд непоганий в сімейному колі. В сімейному, можливо, прийдуть до нас поливатися, як кажуть по-закарпатськи. Так, ідемо, повечеряємо гарно.
Положено в сімейному колі, з родиною, з друзями, радість на душі від того, що Ісус воскрес, і ну, надіємося на мир, що Він пошле нам ну, спасіння для всіх людей, радість, мир, здоров'я, все, що, що людині потрібно, що нам усім потрібно.
Найголовніше під час підготовки до свята – очистити свою душу та тіло від темряви, адже тільки так ми зможемо впустити у своє серце та життя Ісуса Христа.
Сьогодні є два потужні такі образи в цій літургії, пасхальній літургії, образи, символи.
Це темрява і світло, це перший потужний такий образ, тому що ми починаємо вночі, в темряві, розпалюємо вогонь, ми входимо в темний храм. Потім під час темного храму входить свіча, і ми роздаємо це світло, це символ, образ, який говорить про стан, говорить про стан нашої душі.
Традиційно закарпатці відзначають Великдень у родинному колі. Про свято говорять з усмішкою та радістю.
Для мене це гарна традиція моїх предків в першу чергу. І це дуже приємні такі душевні відчуття, коли ти приходиш в церкву, слухаєш проповіді е, і знаходишся там, де, там, де, там, де от відчувається такий душевний підйом.
Слава Богу, всі разом зібралися сьогодні. І найбільше, що ну, це головне свято. Як Христос Воскрес, то життя не даремне.
Атмосфера, що панувала навкруги цього дня, була дійсно святкова та неповторна, попри ситуацію в країні. Тож вітаємо вас з Великоднем. Нехай це свято буде часом єднання, любові та надії для кожного з нас та нашої України. Христос Воскрес! Воістину Воскрес!